Привіт, мої маленькі друзі! Ви на каналі PlanetaKids. І сьогодні ми відзначаємо дуже важливе свято – День Землі. Це день, коли ми згадуємо, як важливо дбати про нашу планету. Я підготувала для вас цікаві факти, історії, загадки та практичні поради, які допоможуть нам зрозуміти, як ми можемо допомогти Землі. Готові? Тоді починаємо! Почнемо з цікавих фактів про Землю. Чи знали ви, що Земля – єдина планета в нашій сонячній системі, на якій є життя? Це дивовижно, правда? Близько сімдесят відсотків поверхні нашої планети вкрито водою, але лише один відсоток цієї води є доступною для пиття. Найбільше дерево на Землі – це секвоя. Вони можуть досягати висоти більше ста метрів і жити тисячі років. Давайте познайомимося з історією Дня Землі. День Землі вперше відзначили двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в Сполучених Штатах Америки. Ініціатором цього свята був сенатор Гейлорд Нельсон, який хотів привернути увагу до екологічних проблем. Завдяки йому та його зусиллям мільйони людей вийшли на вулиці, щоб підтримати ідею збереження планети. Сьогодні цей день відзначається щорічно в багатьох країнах світу. А ви любите загадки, так? Тоді почнемо. Воно кругле, блакитне і має білу шапку на вершині. Що це? Вірно, це земля. Ми дихаємо ним кожного дня, але не можемо його побачити. Що це? Вірно, це повітря. Це велике, зелене, росте в лісі та допомагає нам дихати. Що це може бути? Дерево, так.
А давайте тепер послухаємо кілька порад для вас, мої друзі. Перше. Сортуйте сміття. Розділяйте відходи на папір, пластик, скло і органічні відходи. Це допоможе зменшити кількість сміття на звалищах і дозволить переробляти матеріали. Друге. Економте воду. Не залишайте кран відкритим, коли чистите зуби або миєте посуд. Використовуйте воду розумно. Третє. Використовуйте менше пластику. Носіть із собою багаторазові сумки для покупок. Відмовтеся від пластикових соломинок і пляшок. Четверте. Саджайте рослини. Посадіть дерево або квіти у своєму дворі або на балконі. Рослини допомагають очищати повітря і надають нам кисень. П'яте. Економте енергію. Вимикайте світло і електроприлади, коли вони вам не потрібні. А давайте послухаємо історії про захист навколишнього середовища. Перша історія буде про те, як діти врятували парк. У одному маленькому містечку був парк, де гралися діти та відпочивали родини. Одного дня мер міста вирішив побудувати на місці парку торговий центр. Діти були дуже засмучені, адже вони любили цей парк. Вони вирішили діяти. Вони створили плакати, написали листи меру і навіть організували марш протесту. Їх зусилля не були марними. Мер почув їх голоси і вирішив залишити парк. Це показує, що навіть маленькі дії можуть мати великий вплив. Друга історія буде про морську черепаху і пластик. У далекому океані жила морська черепаха на ім'я Кора. Одного дня вона заплуталася в пластикових відходах, що плавали в воді. Кора не могла звільнитися і почала тонути. На щастя, група дайверів побачила її та врятувала. Вони вирішили очистити узбережжя від сміття, щоб такі тварини, як Кора, більше не потрапляли в біду. Це нагадує нам, як важливо прибирати за собою та зменшувати використання пластику. Третя історія буде про хлопчика, який посадив цілий ліс. У маленькому селі жив хлопчик на ім'я Олег. Він дуже любив природу і мріяв про великий ліс біля свого дому. Одного дня він вирішив посадити своє перше дерево. Через рік він посадив ще десять дерев. Люди з села побачили його зусилля і почали допомагати. Через кілька років на місці пустиря виріс справжній ліс, де співали птахи і бігали тварини. Це показує, що навіть одна людина може змінити світ на краще.
Любі друзі, чому збереження нашої планети таке важливе? Ви знаєте? Наша Земля – це наш дім. Вона дає нам все необхідне для життя – їжу, воду, повітря. Якщо ми не будемо піклуватися про нашу планету, ми можемо втратити ці цінні ресурси. Забруднення, зміна клімату, вирубка лісів – це лише деякі з проблем, з якими ми стикаємося. Але кожен з нас, кожен з вас може внести свій внесок у вирішення цих проблем.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наші іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далеке небо край. Наші барви чарівні, наші іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде Україні радісно, райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні. Радісно, райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні. Радісно завжди!
Друзі, наш подкаст на честь Дня Землі підходить до завершення. Сподіваюся, що ви дізналися багато нового для себе і корисного. Пам'ятайте, що кожен з нас може зробити щось для збереження нашої планети. Навіть маленькі дії мають велике значення. Дякую, що були зі мною сьогодні. Бажаю вам чудового дня і до нових зустрічей на каналі PlanetaKids. Пам'ятайте, що наша планета – це наш дім, і ми повинні піклуватися про нього.